Да, це рідні сестрички.
Янка, Сашка.
Да?
Це
Да.
Оце ти, оце ти за ним доглядала?
сестричка, да.
Да.
Така маленька й доглядала? Бог ти мой.
Ти знаєш, як кашку готувати?
Да.
Саші? Да, знає.
А я кашку ти готувала?
Ну, ну чайник закипел, я наливаю воду, ну, насыпаю кашку, потом эм, там водички, а потом вот так, и все, кашка готова.
Да.
І все. І кормила?
Це ця історія, коли чотирьохрічна дитина
Угу.
Да.
доглядала за своїм дев'ятимісячним сином під обстрілами.
Да. Да. Да.
А як тебе звати, кажи?
Сестричка, вона залишилася сама.
Мила.
Міла, ще ім'я яке красиве, Міла.
Мирослава, да. Вона залишилася сама, її залишили в будинку, там дуже великі обстріли були, служба у справах дітей виїхала, ми самі боялися там знаходитися.
Да.
Вона сама вдома сиділа. Кажуть, сказала, дід сказав, щоб нікому двері не відкривала.
Жесть.
Да, це теж наші
Тоже правильно.
Там звонят.
патронатні, оце дівчинка і хлопчик, це рідні брат і сестра, де хлопчик наш?
Та я чую, хай дзвонять. Ми ж тут сюди до вас прийшли. Ми до вас прийшли.
Ага, Матвій, подойди.
Матвей, иди сюда.
А ви схожі.
Та хай сидить.
Ви схожі, да.
Да. Вони з Дружковки. Оці діти наші, Новогродівська громада, а Соня у нас з-під Соледару, теж дівчинка патронатна.
Богдан.
Ну, то такі там мої.
Его папу зовут Богдан.
Тобто хто у вас тут? Які міста? Ну, називай от.
Новогродівка, Донецька область, ну, біля Покровська, Курахова, біля Соледара. Вона між, між Бахмутом і Соледаром вони
Милана ее зовут. Милана.
Двоє.
проживають. І Дружковка, все Донецька область.
Это Соня.
Дорослі та діти з різних родин Донеччини знайшли прихисток у Паланській громаді. Мирослава у свої чотири рочки сама жила в будинку, господарювала та ще й опікувалась піврічною сестрою. Відповідні служби знайшли дітей, та тепер малеча росте у сім'ї пані Ольги. Школярі навчаються у Паланському ліцеї, а малеча оговтується від жахіть, що стали наслідком агресії Росії. В умовах воєнного часу зростає кількість патронатних сімей, де живуть діти, що перебувають у складних життєвих обставинах та не можуть жити із батьками. Така форма сімейного виховання передбачає перебування дітей у родинах та виключає інтернати та притулки. Кількість дітей, що сьогодні ростуть без материнської та батьківської любові, зростає, тому служба у справах дітей, структури соціального захисту працюють над пошуком дорослих, що готові замінити хоч тимчасово їм батьків.
Всім перемоги і стійкості, виходить, да? Прикро, що ми не змогли захистити ваше дитинство. Мабуть, дорослим треба ще вчитися і вчитися.
Матвей, а там еще есть чупа-чуп.
Шукати шляхів. А так,
А ми будемо вчити здорове
Пакете.
щоб,
покоління, щоб вони своїх дітей захищали і все було у нас добре.
щоб не, не повторювали наших помилок, да?
Саша, иди ко мне.
Бо перемагають тільки сильні, блін.
Ну, а ми, а ми сильні.
Ви точно будете сильними, те, що ви вже пережили, вже.
Моя мышка мой.
Да, у кожного своя історія, у кожного трагічна якась історія. Ну, ми зі всіма справимося, да?
Бери, Мірон.
Вибирайте. Тільки солодкого багато не їжте, це традиція така гарна дітям давати цукерки.
Казати, що треба. Що, що треба казати?
Дякую.
Але е, цукерки це зло.
Ми будемо контролювати.
Цукерки це зло, бери. Два.
Ти гарнюня, да?
Один собі, один братові.